Привіт! Сьогодні поговоримо про один дуже-дуже важливий документ. Це новий закон про професійну освіту. І повірте, це значно більше, ніж просто стоси паперів. Це, по суті, дорожня карта, яка може кардинально змінити і ринок праці, і всю економіку України. Давайте розбиратися, що ж там усередині.
І знаєте, щоб зрозуміти всю суть, варто почати з однієї цитати із самого закону. Це не просто красиві слова, це пряма декларація мети. Якісна освіта має напряму впливати на добробут кожної людини і на економічне зростання країни. Тобто з перших рядків стає зрозуміло, планка тут дуже висока. І ось ключове питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь. Бо тут важливо розуміти, що мова не просто про реформу якихось там училищ чи коледжів, ні. Йдеться про щось значно більше, про створення міцного фундаменту для нашого повоєнного відновлення. Про те, щоб в Україні з'являлися нові підприємства, а наші фахівці були конкурентними.
Окей, давайте зануримось у саму філософію цього закону. Бо це не просто набір інструкцій, а абсолютно новий стратегічний погляд на людей, на людський капітал, як на головний ресурс нашої країни. І головна зміна саме в цьому підході.
Ну, для початку розберемося з термінами. Професійна освіта в розумінні цього закону – це не просто навчились щось робити руками, це ціла система, де конкретні навички відповідають чітким стандартам. І ось тут ключове офіційне підтвердження кваліфікації. Тобто диплом – це не просто папірець, а реальний доказ того, що людина вміє. І ось ми підходимо до головної мети. Закон прямо каже, підготовка фахівців – це інструмент для відновлення економіки та зміцнення країни. Це означає, що вся система має працювати, знаєте, на випередження, готувати не тих, хто був потрібен учора, а тих, за ким буде полювання на ринку праці завтра. Так, від великих цілей перейдемо до чогось більш приземленого. А як це все працює для конкретної людини, для майбутнього студента? Давайте просто уявимо себе на місці абітурієнта і подивимось, як виглядає цей шлях.
Процес вступу, дивіться, зробили, максимально простим. Всього 3 кроки. Але головна інновація тут – зарахування переважно без конкурсу. Ідея ж яка? Зробити професійну освіту доступною для кожного, хто хоче вчитися без зайвих нервів та перешкод.
А ось це, мабуть, одна з найднівших, просто революційних змін. Уявіть собі, замість старого жорсткого навчального плану, де всі вчать одне й те саме, тепер з'являється індивідуальна освітня траєкторія. Це означає, що кожен студент отримує значно більше свободи і гнучкості.
Добре, а як ця індивідуальна траєкторія виглядає в житті? А ось як. Можна самостійно обирати навчальні модулі, вирішувати, яку кваліфікацію отримати першою, а яку другою. Можна навіть тимчасово повчитися в іншому закладі або зарахувати досвід роботи. Тобто, по суті, освіта тепер ніби конструктор, який кожен збирає під себе.
Але гнучкий графік – це, звісно, круто, та це ще не все. Закон змінює не тільки те, що вивчати, а й те, як це робити. І тут ми підходимо до прав та можливостей, які отримує кожен студент.
І це, до речі, надзвичайно важливий момент. В законі чітко прописані гарантії, які перетворюють студента з, просто слухача лекцій на повноцінного учасника процесу, з реальними правами і реальним захистом.
Ну, просто послухайте, що тепер гарантовано законом. Це і фінансова підтримка, і безкоштовне місце в гуртожитку, і безпечні умови. І, увага, оплачувана робота під час практики. І навіть 8 тижнів канікул. Все для того, щоб можна було зосередитись на навчанні.
І ось ще одна фішка, яка ілюструє цей новий підхід – дуальна освіта. Це такий собі міст між теорією і практикою. Простими словами, це коли навчання йде одночасно і в аудиторії, і на реальному підприємстві. Причому це не просто стажування принеси-подай, а повноцінна робота за трудовим договором.
Окей, все це звучить чудово, гнучкість, права, практика. Але виникає логічне питання. А яка гарантія, що диплом після всього цього буде чогось вартий? І закон дає відповідь, пропонуючи абсолютно нову систему контролю якості.
Дивіться, як хитро все влаштовано. Тепер відповідальність чітко розділена. Сам заклад освіти відповідає за те, щоб процес навчання був якісним. Але фінальну оцінку навичок, тобто кваліфікаційний іспит, проводить абсолютно незалежний центр. Простіше кажучи, іспит приймають не ті, хто вчив. Це повністю змінює правила гри і гарантує об'єктивність.
А ось вам і залізний механізм контролю, такий собі запобіжник. Якщо чверть випускників конкретного закладу провалює незалежний іспит, це стає тривожним дзвіночком для держави. Такий заклад чекає серйозна позапланова перевірка. І це, погодьтеся, дуже потужний стимул дбати про реальну якість навчання.
Отже, ми подивилися на шлях студента, на контроль якості, а тепер давайте складемо всі ці пазли в одну велику картину. Що все це разом дає країні в цілому? Який кінцевий результат?
А ось вам і конкретика. Цифра, яка показує весь масштаб задуму. До 2030 року система має бути налаштована так, щоб щонайменше кожен четвертий випускник школи йшов здобувати професійну освіту. Це чіткий сигнал. Держава робить величезну ставку на кваліфікованих фахівців. Тож новий закон – це не просто документ. Це, по суті, відкриті двері, запрошення здобувати конкретні затребувані навички, які стануть основою не лише для особистої кар'єри, а й для відбудови та зміцнення всієї країни. І тут, мабуть, найцікавіше питання, яке кожен може поставити собі: а яку навичку опанувати, щоб долучитися до цього будівництва майбутнього?